Привіт, хлопчики та дівчатка. Це кішка Мура. Вона принесла торбинку. Давайте запитаємо, чи можна подивитися, що в неї в торбинці? Кіця, будь ласка, скажи, чи можна подивитися, що в тебе в торбинці? Так, звісно, можна. Мяу. Подивимося. І так, це квіти. Дивитися, які вони гарні, запашні. Як тут їх багато. Скільки ж тут квіт? А давайте з вами порахуємо ці квіти разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять квіточок принесла кішка Мурка. Дякую. А якого вони кольору? Червоний. А давайте з вами ще раз порахуємо наші квіти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер квіти ми поставимо у вазу і ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну що ви, молодці, супер! Клас, ми з вами справились. Але сьогодні все. До побачення. До побачення, кіця.